Друзі, вітаю! Скандали і курйози навколо наших переговорів з Штатами та Росією, тому що з однієї сторони Трамп десь нам допомагає і називає терміни, коли мають відбутися зустрічі, точно вже не двадцять друге. Але далі йде історія цікавіша. США зупиняють обмін розвідданими про російсько-українські переговори з найближчими союзниками. Тобто даними не будуть ділитися з європейцями. Ну і в багатьох це викликає питання. Wall Street Journal каже, що Трамп з переговорами зайшов в глухий кут. Ну а європейські дипломати Кубілюс сміється із Путіна, тому що Путін начебто про щось домовився, але Лавров розбив усі домовленості, руки і собі, і Путіну порізав. Тому що зараз Трамп відходить від переговорів, те, що вам писав вчора, а домовляйтесь самі. Але без зустрічі з Зеленським, якого Путін постійно обзиває нелегітимним, хоча Зеленський зустрічався зі всіма європейськими лідерами, і всі європейські лідери обирались і нас визнають як обраних, ну от тільки Путіну, який обирався двадцять п'ять років тому, здається, що щось тут не так. І Трамп каже, зустрінешся з ним, буде зустріч на трьох, не зустрінешся, нічого не буде. Давайте проаналізуємо, бо дуже багато всього, плюс звільнили важливого авторитетного аналітика, який працював в американських спецслужбах і спеціалізувався на Росії. Все це зведемо воєдине. Я дуже попрошу вас підписатися на цей YouTube канал для того, щоб знати, що насправді відбувається і в переговорах. Ну і в цілому знати як мінімум більше, ніж ваш сусід, і точно йому розказати, що відбувається. Або не розказати, а просто знати. Таке інколи <laughs> теж треба. Що я вас дуже попрошу, двісті п'ятдесят тисяч нам з вами залишилось. Якщо ми сьогодні зберемо двісті п'ятдесят тисяч, то вже завтра я буду вашим слугою народу і на День прапора, і на День е- Харкова поїду на Харківщину для того, щоб нашим хлопцям з сто двадцятої бригади сто сімдесят другого батальйону передати пікап. Пікап готовий, його підготували, там трошки підварили зараз йому дно і трошки там деякі речі під, підрихтували, що називається, але він готовий вриватися. Є один маленький нюанс, його залишилось проплатити. п'ятсот тисяч буде коштувати цей пікап, але Nissan Navara дуже красивий, дуже класний, дуже бойовий. Єдине, що є один маленький нюансик. двісті п'ятдесят тисяч з мільйона п'ятсот нам не вистачає. Бо у нас буде два пікапи, у нас Старлінки, у нас EcoFlow, Червона калина, Покровський напрямок, у нас Стафі група, еф пі ві-дрони, ну і Сумський напрямок ми теж беремо позашляховик. Чотири бойові одиниці отримують від нас із вами подарунки. Але для цього треба трошки підтримати. Ви знаєте, як казав Чикаленко, Сорос столітньої давності в Україні, наш український Сорос, а, який фінансував і Петлюру, і давав гроші, і Винниченка, і, і Грушевському давав гроші, і фінансував єдину на той час україномовну газету, який підтримував і мистецтво, і балет український, який підтримував і український театр, і казав, що Україну треба любити до глибини кишені. Не всієї, але хоча б трошки залізти в цей п'ятничний ранок, чи вже день насправді. Давайте просто двадцять, сто, двісті. Ось три формати. Дякую всім, хто вчора включився. Полетіли і канадські долари, і фунти стерлінги, і долари американські. Дякую. Але давайте доб'ємо двісті п'ятдесят тисяч. Нас сімсот, ну майже п'ятдесят тисяч тут, сімсот тридцять чотири. От, ми ростемо, ми ростемо, ми не зупиняємося, все більше прекрасних українців до нас доєднується. Тому попрошу, зробіть, якщо все встигнемо, спробую завтра поїхати і День прапора зустріти з нашими хлопцями сто двадцятої бригади сто сімдесят другого батальйону. Тому, будь ласка, дозвольте мені завтра побути вашим слугою народу і побути водієм і все хлопцям завести. Тим більше нам ще один Starlink подарили, і якраз уже Starlink і автомобіль ми зможемо вже <clears throat> доставити. Будь ласка, підпишіться, донат, а я зараз швиденько все звожу воєдине. Обмін даними зупиняють, і це не прикольна новина, сі бі ес про це передає. Тульсі Габбард видала директиву, яка забороняє ділитися розвідданими про перемовини між Україною та Росією. З політичної на звичайну нашу людську мову це означає, що європейців відрізають частково від переговорів. двадцятого липня видали директиву роз... від спільноті США, в якій наказали не передавати інформацію про хід мирних переговорів між Україною та Росією, навіть з розвідками країн п'ятих очей, п'яти очей. Це Австралія, Канада, Нова Зеландія, Штати, Британія. Розвідданим альянсом, створеним після Другої світової. За словами співрозмовників, директорка класифікує всю інформацію та аналітику щодо переговорів як no foreign, no foreign dissemination, не для іноземців. Це означає, що її не можна поширювати ані іншим державам, ані іноземним громадянам. Єдиним винятком залишаються дані, які вже були публічно оприлюднені.
Директива також обмежувала розповсюдження матеріалів лише в межах відомств, які їх створили чи надали. Водночас наказ не забороняє обмін дипломатичною інформацією, отриманою іншими каналами, а також військовими розвідниками, які не стосуються переговорного процесу. Ну, шанс є, але бачимо, що обмежується. Друга погана новина: звільняють аналітика, гарного аналітика, але ви ж знаєте, Росія завжди намагається, хто гарно працює, чи в нас, чи в них, чи будь-де, вкидати інформацію, закручувати, забруднювати і робити все можливе, щоб люди там не затримувалися. Не знаю, хто на це повпливав, але Дональд Трамп звільняє аналітика по Росії для того, щоб вести розмови по Росії. Це виглядає смішно, про це пише Wall Street Journal, що динаміка і стиль ведення переговорів між Путіним і Трампом різні. Трамп любить емоційно розкачувати вправо, вліво, сходитись посередині. Путін методично, як кагібіст, любить розстріли, вбивства і ось по трупах, по костях іти до своєї цілі. Ну і Wall Street Journal каже, що ці дві е, самотності не сходяться в єдиному переговорному процесу. На жаль, через це страждаємо найбільше ми, країна, на території якої йдуть військові дії. Але Україна каже, де гарантії не нападу нового? Ну, коли щось говорять незрозуміле, ми кажемо, друзі, вибачте, це не гарантії. Трамп вчора там вже заікнувся, що, типу, може ми небо над Україною закриємо і літаки будуть стояти в Румунії. Я вам чесно сказав, що правильне політичне рішення, щоб літаки стояли в нас, тут, в Україні. Ну, давайте говорити. Закриєте небо, ну, як спроба. Але чи це є фінальна гарантія? Ні, поки ні. От. Wall Street Journal каже, що оптимізм в Трампа згасає. Путін намагається маніпулювати Трампом, і загалом всі намагаються маніпулювати Трампом. От, і вони кажуть, Wall Street Journal, що це все призводить до того, що ситуація заходить в глухий кут. Росіяни бояться, що вони випадають з переговірного треку, треку, який був супервигідний для них, треку, який їм давав суперможливості, зараз вони а, потрапляють а, в дуже незручну ситуацію, тому що хотіли скористатися найбільшою, власне, а, можливістю, це розположеність Трампа, але зараз бачать, що можуть нею і не скористатися, тому що а, росіяни, які почали маніпулювати Трампом, росіяни, які почали завищувати ставки, от, Штати це розуміють, і Трамп, можливо, навіть, Трамп, можливо, навіть почне міняти стратегію. Вчора він сказав, що Україна не атакує Росію, так виграти не можна. От, і, власне, це призводить до того, що Трамп каже, треба бити по території Росії. Ви бачили наші нові ракети, є довгі, є короткі, є великі дрони. От, і це насправді дуже гарна історія. Але Трамп дає ще два тижні Путіну, щоб зібратися з мізками і, власне, видати рішення. Їде на зустріч з нами чи не їде. Перше, буде домовлятись чи не буде. Знижує він свої очікування чи не знижує в Україні. Ось це зараз головне. І Трамп каже, що я тоді можу дати Україні добро на постріли по Росії американською зброєю. В Бундестазі знову наші проукраїнські дуже гарні політики німецькі підняли питання, друзі, так що ж з Таурус? Будемо давати Україні чи не будемо давати Таурус Україні? Це важливе конкретне запитання. Зброя Україні буде, щоб бити? Бо Трамп каже, що команда спортивна не виграє, яка суперчемпіон в захисті. Трампа колись була своя команда з американського футболу, цілу асоціацію тягнув. Але тому в спорті він розуміє. І він каже, що щоб перемогти, треба атакувати. Супер, друзі, ми про це не говорили. Нам томагавки і дозвіл бити по Росії, і тоді швиденько ми їх поставимо на місце, навіть не тільки своїми ракетами. Свої знаємо, для чого потім використати. Там ще ж Петербург, Сочі, там же ж багато міст. І ми знаємо, як їм помститися за все те зло і кров, яку вони принесли на нашу територію. Тому е, зараз чекаємо від Трампа певних рішень. Він дає Путіну час, два тижні, скоро вже буде рік, як за сорок вісім годин ми завершуємо війну. От, але ще два тижні, ну, подивимось. Тим часом російська економіка щось починає тріщати і не так в неї добре, як про це розповідає Путін. В Росії зафіксували просто вибух прихованого безробіття і суперрізкий е, стрибок боргів по зарплатам. Ай-яй-яй, Велика Російська імперія, що ж у вас сталося? А насправді це все, що, тому що це люди, от, які нічого не можуть зробити нормально ні в економіці, ні в війні, ні в переговорах. Розумієте? Це просто руки виросли не з того місця, а мозок працює зовсім на інше. Саме тому росіяни, які діставали прекрасний український дрон, морський дрон, от, щось там доставали його на дні, він собі там приплив, відстрілявся, потонув, вони вирішили його підняти, власне, з українського Чорного моря. От, і, власне, щось пішло не так. І ще п'ять російських водолазів відправились до Кобзона. Не чіпайте ні Україну, нічого українське, бо це банально може вас вбити. Україна не любить, коли до неї приходять з мечем, тому що від цього меча потім і гинуть.
Дорогі, щоб більше росіян загинуло від українських дронів і від українських дронщиків, будь ласка, зробіть донат. Якщо ми сьогодні дозбираємо двісті з хвостиком тисяч, ну, завтра поїду на Харківщину передавати автівочку, буду вашим водієм, ну, от, і буду доставляти все, всі подарунки, які ми збирали нашим хлопцям. сто двадцятий батальйон, уже хлопці давно чекають, ми для них там ще дещо заготуємо, щоб все було класно. Тому, будь ласка, дуже прошу, насипте сьогодні подвійну порцію, щоб завтра можна було поїхати до Харкова на День прапора. Хлопці готують прапор, нам передадуть. Ми, зрозуміло, що з вами його розіграємо серед всіх тих, хто кидав гроші. До речі, друзі, попрошу два прапори, тому що в нас же ж є банка, а є PayPal. Щоб ми одну розіграли на банці, другу на PayPal. Давайте так зробимо. Попрошу в хлопців два прапори. От, і завтра з ними сфотографуюсь. Тому прошу, будь ласочка, зробіть донат. Наступний збір вам супер сподобається, там буде багато мистецтва. Вчора говорив з нашим, а, уже легенда, народний герой України. Йому вчора президент вручив а, нагороду, Анатолій Криволап. В мене був такий невеликий принт, який він особисто підписав, дуже лімітована серія, тому він доєднається до сучасних молодих українських художників, де є там і Сергій Майдуков, і Михайлов Рома, де і Маша Рева, де і Кондаков, де Артем Прут, де, ну, просто супер круті українські художники. Я вам казав, там картин, а, Сай е, теж є, який зараз на Burning Man повіз надзвичайно велику з Віталієм Дейнегу скульптуру, яка буде говорити там про війну. От, і, власне, оці сучасні суперкруті художники дали свої дорогущі картини, щоб я розіграв їх серед вас. Це в наступному зборі. А в цьому зборі ми розіграємо два прапора, якщо сьогодні дозбираємо все. І завтра я зранечку пожену цю автівочку на Харківщину. Ось такий, друзі, в нас план, ось така, друзі, у нас з вами задача. Тому, будь ласка, зробіть донат, подвійну порцію, тому що буде два прапори і завтра поїдемо. Підпишіться на цей YouTube канал, ми разом з вами проживаємо цю війну, боремось з російськими окупантами і чітко і коротко говоримо, що відбувається в переговорах і не тільки, в тому числі в українській політиці. В коментарях, власне, напишіть, чи добре те, що Трамп звільнив цього аналітика, і чи добре те, що зупиняють розподіл інформації з європейськими партнерами. Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.